Тоді я почну з презентації, власне, першого розділу «Виклики політики», і після кожного розділу ми тоді будемо обговорювати, задавати, можливо, питання, які там у вас є, і коментарі. Розділ «Виклики політики» разом з полем політики ми писали одним з самих перших для того, щоб зрозуміти, які саме в тринадцятому році були найбільші виклики політики, від чого, скажімо так, виходить оцінка реалізації самої власне, реакції на ці виклики державної і недержавної, для того, щоб ці виклики і ці проблеми справитися з ними і ліквідувати. І ми зрозуміли, що дуже багато, власне, викликів політики, вони були такі загальнодержавні. Вони стосувалися як і екологічної сфери, так і не тільки екологічної сфери. І тому дуже важко було, скажімо так, викласти це в такій одній якби манері. І ми виклали такі перші, якби це системні, скажімо так, загрози і системні виклики. А друге, це вже такі вже приклади, де ці системні якби проблеми, до чого вони призвели і в певних сферах. Серед основних загроз екологічної політики у дві тисячі тринадцятому рівні, по-перше, це є загалом несистемність державного управління і нестабільність. Постійно змінювалися як напрямки. Це була, ну, була хаотична взагалі державна політика в екологічній сфері. Не було якоїсь, скажімо так, єдиного бачення від меншого там до більшого, від якоїсь там стратегії до, до конкретніших планів дій. І дуже, скажімо так, важко було і відслідкувати. Це було просто такий хаотичний набір того, що реалізовувалося внаслідок різних десь змін, десь політичного впливу, десь тиску громадськості, але абсолютна, власне, несистемність. Друге, це друга така загроза, котра, власне, у дві тисячі тринадцятому році яскраво відобразилася в екологічній політиці, це непрофесійність і корумпованість представників органів державної влади. Ми виділили ці, скажімо так, ну, кадрову проблему як одну з самих більших, як на центральному рівні, так і на регіональному. По-перше, це питання дуже стосується зміни кадрів. У дві тисячі тринадцятому році змінилося три міністри екологічної політики. Кожен з них проводив уже свою політику, по-перше, по-друге, своїх людей, свою команду. Люди, котрі щось вже знали, багато кого позмінювалося, внаслідок чого кадрова проблема і ця якби пам'ять, скажімо так, людська, інституційна, вона дуже багато втратила за цей період, і постійні ці зміни, вони дуже негативно відобразилися на вже пізніше на реалізації цієї екологічної політики. Також непрофесійність і оця плинність кадрів дуже була помітна і на місцевому рівні. Внаслідок ліквідації територіальних органів багато кадрів, ну так, частина перейшла, скажімо так, але бували області, де взагалі набрали, наприклад, майже повністю нові кадри в ці сформовані при О Д А управління, підрозділи, і вони фактично взагалі дуже багато чого повтрачали. Тобто проблема кадрова як на центральному рівні, так і на регіональному. Корумпованість представників органів влади теж це проблема, ну, скажімо так, наша загальнонаціональна, котра не оминула і екологічну сферу, і дуже багато відзначалося, власне, і рішень приймалося, і законодавчих актів на чиїсь інтереси, де вже було зрозуміло, там, що це на чиюсь користь, а не на користь екології і не на користь народу України було прийнято те чи інше рішення. Малий також серед загроз в цьому році було відзначено великий розмір тіньової економіки і мала контрольованість цієї екологічно небезпечної індустрії. Тобто багато виробництв, котрі дуже екологічно небезпечні, вони фактично не контролюються, вони, вони були в тіні, не було можливості ні їх оцінити, навіть там за наявності системи моніторингу, внаслідок того, що вони взагалі поза правовим полем, ніхто не міг там ті якісь там скиди порахувати, навіть не знав, що дає виробництво, там ті самі копанки, забруднення вод, дуже багато чого було поза взагалі регулюванням, і оця економіка в тіні, вона якраз дуже великою мірою є екологічно небезпечною і нема, нема реальної можливості оцінити там стан справ внаслідок того, що навіть неможливо оцінити, яка, як, які, скажімо так, обсяги цього можуть бути теоретично. Також з викликів наш, нашої держави і в цьому році є високий рівень ресурсу та енергоємності промисловості, агровиробництва, житлово-комунального господарства, і оцей рівень дуже енергоємності, він негативним чином впливає на екологічні питання, внаслідок того, що це все те саме якби енергія, виробництво енергії, екстенсивний спосіб виробництва і так далі. Також повна відсутність стратегії та політики щодо адаптації до глобальних кліматичних змін в Україні, котра у дві тисячі чотирнадцятому році взагалі не відбувалася, була визначена одним з викликів. І недостатній рівень інформування та участі громадськості в екологічній політиці. У нас вже були і на попередніх обговореннях дискусії, що це недостатній рівень інформування, він, скажімо так, багатьох аспектів стосується. Це як стосується і наявності інформації про ті самі якби, і кадастри, і доступність просто інформації екологічної. Це як і відсутність інформації такої, що повинна розсилатися громадським організаціям, громадянам, на котрих йде вплив певних екологічних змін. Взагалі, скажімо так, відсутність, ну, не, не повна відсутність, це можна сказати, але дуже малий рівень діалогу громадськості і екологі-, ну, влади стосовно екологічних питань Де вони би разом, скажімо так, якось інформували і виробляли якісь рішення. І, власне, оця, оця вся, скажімо так, сукупність цих всіх системних, скажімо так, викликів і загроз в екологічній політиці, вона вилилася так само, як от буває, що там, коли хворий організм, воно вилазить те, що було, скажімо так, слабше, так само і тут ті проблеми, котрі були у дві тисячі тринадцятому році, вони загострилися і дали зрозуміти, що, власне, які в нас проблеми є в самому управлінні і в самій екологічній політиці. От з однієї з, з таких прикладів визначено проблема сланцевого газу, де коли були підписані угоди з, про розробку нетрадиційних вуглеводнів, було зрозуміло, що як і відсутнє інформування громадськості, відсутня системна робота, взаємодія різних органів влади, відсутня експертиза екологічна, непрофесійність тих самих кадрів, корумпованість і так далі. І ці всі проблеми було зрозуміло на, власне, під час того, як відбувалося підписання цих угод і реалізація по сланцевому газу. Також ця виклики політики, вони вилилися в проблему в сфері природно-заповідного фонду, де непрофесійно проведена адміністративна реформа, вона вилилася в те, що, по-перше, втратилися деякі функції при передачі до від територіальних органів Мінприроди до ОДА при створенні місцевих об'єктів природно-заповідного фонду, і, по-друге, не було враховано передачу самої документації. Також стосовно малих ГЕС, от проблема, ну, скажімо так, благими наміреннями, де хотіли зробити краще, скажімо так, там, енергонезалежність, диверсифікацію джерел енергопостачання в Україні привело до екологічної катастрофи, власне, із-за того, що не було проведено це професійно, це було проведено корумповано, де давалися, скажімо так, дозволи, де це не можна було робити. І в кінці кінців це вилилося, як ми побачимо пізніше, і в реакції на екологічну політику вже протестам, де громадськість, бачачи це все, вона старалася якось цей процес зупинити. Вирубування лісів, котре дуже великою мірою було браконьєрським, не, не, ну, не, недозволеним. І це все відбувалося на дуже великих площах, що призвело до і зникнення окремих видів флори і фауни, змивів ґрунту, утворення різних, скажімо так, ярів, сувів. І це все руйнування, воно, власне, оці всі проблеми, що були в попередньому сказані щодо непрофесійності, корумпованості, тіньової, якраз оце теж якби тіньова економіка, де оці ліси, вони взагалі виведені з абсолютно офіційного будь-якого обороту, ніхто, ну, там, лише можна з космічних знімків зрозуміти, де воно було вирубано, і оцінити реальні масштаби, скільки було, е, яких площ.
І також це, власне, проблема і корумпованості вилилася в привласнення рекреаційних водоохоронних зон, природних об'єктів суспільного значення, які до сих пір, на жаль, багато чого і триває. Ця ситуація, де те, що повинно якраз належати там територіальним громадам, народу України, воно захоплено там окремими особистостями, і дуже важко це, скажімо так, відбити, повернути це тим, кому це повинно належати, і до відповідальності привести якби тих, хто за це повинен за ці неправомірні рішення відповідати. Також однією з викликів якби дві тисячі тринадцятого року це було продовження термінів експлуатації та спорудження нових блоків атомних електростанцій, котрі е, е, продовження термінів відбувалося без е, взагалі планів виведення з експлуатації. Тобто продовжити, а що буде далі, там, це вже будемо не ми, і така безвідповідальність, котра не, не може бути стосовно таких, власне, серйозних об'єктів, як атомні електростанції, але вона, власне, у дві тисячі тринадцятому році так було е, зроблено. Це основні виклики, які виділив наш авторський колектив. Я так, прошу, якщо у вас є питання, коментарі.